сто двадцять дев'ять бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про це повідомили у Генштабі. Найгарячіше нині на Покровському напрямку. Там Сили оборони України відбили двадцять дев'ять штурмів росіян. Бої точилися поблизу Новоолександрівки, Воздвиженки та Калинового. Також ворог був активний на Торецькому напрямку. Там наші бійці відбили двадцять вісім атак поблизу північного Нью-Йорка та самого міста Торецьк. Ворог активно застосовує авіацію для підтримки своїх атакувальних дій на Курахівському напрямку. Там бої точилися і в районі Красногорівки та Георгіївки. На Времівському відтинку зафіксовано сім безуспішних спроб окупантів прорвати оборону наших військ поблизу Костянтинівки та Роздольного Донецької області. На Лиманському напрямку наші війська відбили чотирнадцять атак противника. Напруженою, зокрема, була ситуація в районах Макіївки та Невського на Луганщині.
Долучаємо до нашого ефіру бійця з позивним «Мед». Це офіцер першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Вітаємо вас.
Вітаємо, добрий день.
Доброго, доброго дня.
Знаємо, що ви проводите збір на потреби вашого підрозділу. На початку розкажіть, будь ласка, на що саме вам необхідні кошти?
Здебільшого це збір на еф пі ві-дрони, особливо на дрони тепловізійні, щоб виконувати задачі саме вночі. Тобто всім вже відомо, що більшість техніки рухається саме вночі, і для цього саме потрібні ці дрони, щоб обрізати ворогу логістичні шляхи, знищувати техніку, яка пересувається, намагається пересуватися скритно вночі, також на засоби РЕБ, які зараз суперактуальні, дивлячись на ситуацію на фронті.
Друзі, назбирати треба мільйон гривень. Ви бачите на своїх екранах ку ар код. Що з ним робити, ви вже добре знаєте. Тому, будь ласка, долучайтеся активніше, тому що ваша допомога дуже потрібна. Е, так, далі будемо говорити про ситуацію на фронті. Росіяни просуваються на Донеччині, відбувається так званий повзучий наступ. На вашу думку, скільки ще він триватиме, скільки сил і ресурсів у росіян є?
Ну, у ворога, як відомо, є дуже великий ресурс, тобто ці просування, скоріш за все, будуть ще певний час, але у сил оборони є достатньо ресурсів, особового складу, щоб їх зупиняти ефективно.
А як ви оцінюєте співвідношення ресурсів, які на сьогодні є в української армії та російської армії на Донеччині?
Е, ну, зрозуміти, з точки зору безпеки я не можу там називати якісь там співвідношення один до трьох, наприклад, так? Але їх достатньо, як я вже сказав, достатньо для оборони, достатньо для стримання ворога. Е, наприклад, частково по еф пі ві-дрону ми переважаємо, тобто закриваємо набагато більші дистанції, ніж ворог, і по кількості, і по якості, головне, ми маємо велику перевагу.
Як стосовно російської фронтової авіації, наскільки цей фактор є переважаючим на полі бою?
Якщо казати про авіацію, застосування авіаційних комплексів та, наприклад, фабів, кабів, то це велика проблема. Вона поки що не вирішена на даний момент. То застосовуються авіаційні бомби дуже часто, особливо ті позиції, які ворог не може вибити живою силою, якимись м'ясними штурмами, постійними штурмами. Він просто зрівнює ці е, ділянки фронту авіації.
А на вашу думку, яким є глобальний задум росіян на Донеччині, наскільки вони сьогодні близькі або далекі від його реалізації?
Складно мені сказати, я не можу коментувати настільки великий рівень, скажімо так.
А ті дії, які вони сьогодні роблять з обмеженим просуванням на різних ділянках фронту, наскільки ви вважаєте, вони успішні або неуспішні для них з огляду на ресурси, які вони витрачають для цих просувань?
З точки зору кількості ресурсів, які вони застосовують, вони абсолютно неефективні. Кількість техніки та особового складу, який вони втрачають, малоефективні.
Стосовно ротацій на цьому напрямку фронту, наскільки часто вони відбуваються, наскільки підготовлені підходять нові резерви?
Застос... Ну, в ротації він доволі часто, тому, як я вже сказав, що особовий склад ми дуже успішно, особовий склад ворога ми дуже успішно знищуємо, тому їм постійно доводиться заводити нові і нові сили. А в плані підготовки, скажімо так, вони виросли. Тобто і екіпіювання, і сама підготовка ворога, вона збільшується, вони вчаться, але так само і ми вчимося.
І наостанок про погоду хочу вас запитати, наскільки вона сьогодні впливає на те, що відбувається на полі бою?
Ну, звичайно, впливає доволі спекотно спорядженню, самі розумієте, броня, шоломи, це все перенос будь-якого устаткування, це дуже сильно впливає, але якби треба робити роботу, і вона робиться дуже ефективно.
Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Позивний «Мед», офіцер першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега», був з нами на прямому відеозв'язку. Друзі, я нагадую, що підтримати е, бійців Центру спеціального призначення «Омега» ви можете саме зараз, якщо наведете свою камеру вашого мобільного пристрою на цей ку ар-код і скільки у вас є, мірою тих можливостей, які ви маєте, допоможете хлопцям бачити більше за допомогою еф пі ві-дронів, які вони на ваші кошти будуть закуповувати на потреби свого підрозділу. Долучайтеся до підтримки Збройних сил України. Немає на сьогодні важливішої місії у нас, в українського народу.